Вправа сто вісімдесят шість. Скороти дріб. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, перший дріб у нас дванадцять п'ятнадцятих. Ну що ж, для того, щоб скоротити, давайте по-різному це можна робити. Можна одразу записувати, а можна записати дванадцять як три, що множиться на чотири. Ну, а внизу п'ятнадцять запишемо як три, що множиться на п'ять. Ну що ж, бачимо, що тут у нас в чисельнику і знаменнику є трійка. Ми на трійку можемо поділити, від цього дріб у нас не зміниться. Ну і записуємо, що тоді у нас цей дріб буде дорівнювати дробу чотири п'ятих. Є. Тобто ми кажемо, що дванадцять п'ятнадцятих дріб можна скоротити, записавши його як чотири п'ятих. Переходимо до другого завдання, вісімнадцять тридцять шостих. Ну що ж, давайте запишемо цей дріб в такому вигляді. В чисельнику ми можемо залишити вісімнадцять, що множиться на один, а в знаменнику тридцять шість записати як вісімнадцять, що множиться на два. І це дорівнює. На вісімнадцять чисельник і знаменник ми можемо скоротити, то тоді у нас залишиться дріб одна друга. Тобто вісімнадцять тридцять шостих, якщо скоротити, то ми отримаємо дріб одна друга. Переходимо до третього завдання сорок два сорок восьмих. Ну що ж, записуємо тоді сорок два можна записати як шість, що множиться на сім, а в знаменнику сорок вісім можна записати як шість помножити на вісім. Так. Тоді на шість і чисельник і знаменник можемо скоротити, то тоді у нас вийде, що дріб сорок два сорок восьмих дорівнює дробу сім восьмих. Це ми скоротили дріб. Переходимо до четвертого завдання дванадцять четвертих. Тут можна по-різному робити. А можна записати, наприклад, так, як дванадцять, що ділиться на чотири, поділити на чотири це буде три. Можна записати дванадцять як чотири, що множиться на три. І знаменник чотири записати, що множиться на одиницю. Тоді на три, на чотири можна скоротити і чисельник, і знаменник, то в нас вийде три перших. Ну, а три перших це буде три. Тобто дріб дванадцять четвертих це дорівнює три перших і дорівнює три. Ну що ж, переходимо тоді до п'ятого завдання тридцять шість шістдесят четвертих. І чисельник, і знаменник тут ми можемо поділити лише на чотири або два рази на двійку. То ми записуємо, що тоді це дорівнює. тридцять шість ми можемо записати як чотири, що множиться на дев'ять.
Так, а шістдесят чотири можемо записати як чотири, що множиться на шістнадцять. Тому що чотири помножити на шістнадцять якраз і буде шістдесят чотири. Тепер на чотири скорочуємо і чисельник, і знаменник. То тоді після скорочення у нас вийде дріб дев'ять шістнадцятих. Є? Так, тобто тридцять шість шістдесят четвертих після скорочення ми отримаємо дев'ять шістнадцятих. Переходимо до шостого завдання сорок п'ять сімдесят п'ятих. Тут на п'ятнадцять можна скоротити і чисельник, і знаменник. То ми записуємо, що це дорівнює сорок п'ять ми можемо записати як п'ятнадцять, що множиться на три. Так, а в знаменнику сімдесят п'ять це п'ятнадцять, що множиться на п'ять. Ну що ж, на п'ятнадцять тоді ми можемо скоротити. То тоді у нас вийде три п'ятих. Отже, дріб сорок п'ять сімдесят п'ятих, якщо скоротити, у нас вийде три п'ятих. Переходимо до сьомого завдання двадцять два шістдесят шостих. Тут можна скоротити на найбільше число і чисельник, і знаменник на двадцять два. То ми записуємо, що це буде двадцять два, що множиться на один, а в знаменнику двадцять два, що множиться на три. Це буде шістдесят шість. Ну що ж, на двадцять два ми можемо скоротити, то тоді у нас вийде дріб одна третя. Тобто двадцять два шістдесят шостих, якщо скоротити, вийде дріб одна третя. Це одне і те саме. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання, двадцять один трьохтисячних. двадцять один – це три, що множиться на сім. Давайте запишемо. Отже, це три, що множиться на сім. Це в чисельнику, а в знаменнику це три, що множиться на тисячу. Так? Тоді на три можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді в нас залишиться сім тисячних. Тобто виходить, що двадцять один трьохтисячних, якщо скоротити, вийде дріб сім тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.